Всім привіт! Сьогодні приготуємо мариновану кільку. Рекомендую приготувати одразу подвійну порцію, тому що вона виходить дуже смачною. Спочатку зробимо маринад. Беремо воду, сіль, цукор, коріандр, перець, лавровий лист. Ставимо на вогонь і даємо закипіти. Після додаємо оцет та варимо 5 хвилин, щоб всі інгредієнти об'єднались. Кільку потрібно почистити, обрізати голову, всередині прибрати чорну плівку. Заливаємо холодним маринадом та ставимо в холодильник на 1 добу. Цей рецепт перевершив всі мої очікування, кілька схожа на магазинну. Смачного! До зустрічі! Па-па!